Получається, що підприємство, що виробляло броньовані катери та техніку, виведене з ладу. Що вони зробили? Вони створили фіктивні борги між структурами Тігіпка і компаніями Порошенка і Кононенка. Другий етап. Зупинили виробництво і вивели всі активи на підконтрольні їх, їхні фірми. Це те, що вони робили із Хрещатиком, коли вкрали мої тридцять два мільйона і вивели гроші у Міжнародний інвестиційний банк. А ви знаєте, чий це банк? Порошенка. Третій момент. Перекладання особистого боргу на завод і їм підконтрольні дочірні підприємства. Банкрутство кузні — це значить по-простому дев'яносто шість-дев'яносто дев'ять відсотків боргів — це особисті зобов'язання Тігіпка, а це значить, завод заберуть за дві миски вареників. Просто-напросто. Під час війни наслідки, я думаю, що десь мільйонів до двохсот податків незаплачених в бюджет. Получається, що підприємство, що виробляло броньовані катери та техніку, виведене з ладу.